Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами починаємо нову серію Kinder Joy. Перед вами уже цілий ящик Kinder Joy з героями Супер Маріо. Перевипущена нова колекція має трошечки доданих іграшок, які ми з вами будемо шукати. Всього колекція налічує тридцять іграшок. Нова колекція сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Отже, перед нами коробка, і ми починаємо її розпаковку. Перед нами перша дванадцятка, всього їх в коробці ми маємо шість дванадцяток і відкриємо стільки, скільки нам буде потрібно, щоб зібрати всю колекцію. Отже, ось такі чудові Kinder Joy, їх ми рухаємо трошки вбік, Кіндеріно у нас допомагає. І ще допомагає нам ваги. Ваги нам визначають. Вагу ми роздивимось всі коди, всі обкладинки, все будемо роздивлятись. Отже, Супер Маріо на маківці, маківки чотирьох кольорів, червоні, жовті, сині і ще є зелененькі. Ось такі. Тут ми маємо Nintendo. Тут у нас інформація не українською мовою, це у нас поставка з Польщі. Отже, строк придатності з сімнадцятого вересня цього року. Літерація А два А. Тут у нас тридцять п'ять джі один звук. А звуку майже й не чутно. Ну, я думаю, що це якийсь додаток, бо отут є, тримається за яйце. І вага у нас тридцять один тринадцять. Ні, це була іграшка. Але звуку вона не мала, адже вона так розчепірена в яйці, тому звуку вона не мала. Це наш Йоші. Чесно кажучи, я одразу не згадаю, хто це е, саме, чи дракончик, чи якась інша істота. Я пам'ятаю, що звуть його Йоші. І ось така обкладинка. Супер Маріо, головні герої саги Маріо, сам Маріо, Луїджі, наша принцеса і грибочок. В принципі, це все. Обкладинка така собі, неінформативна. Є кю ар-код. І ось такий нам Йоші. Його пропонують скласти з двох частин і використовувати як брелок.
А, дракон. Це наша черепашастий дракон, бо тут у нього панцир. <laughs> Трошки дивнувато виглядає черепашка у вигляді цілого дракона. Ну, ось такий у нас Йоші. Дуже великий ніс, ледь видно очі через цей ніс. Хвостик у нас уже вбудований в іграшку, скажімо так. Має дуже класні боти. Прям заздрю. Ось такий у нас Йоші. Перша іграшка знайдена. Дуже сподіваюся, що повторів сьогодні не буде. До речі, вона стоїть на столі, але шнурок прибрати не можна. Тому, якщо ви хочете збирати колекцію на столі, на жаль, це не вийде. Жовта у нас маківка наступна. Тут у нас А два А тридцять чотири джі один. Звук. Тут уже явно щось торохтить. Так не відчувається, маленьке. двадцять вісім тридцять вісім. От я думаю, що це якийсь додаток. Хоча цей Йоші також був легенький. Ні, це наш Луїджі. Брат нашого Маріо. Луїджі. Ось така фігурочка у нього. Просто цільна фігурка, також з мотузочком, який не знімається. Він уже прикріплений під його шапкою. Шапка незйомна, отже, ось такий Луїджі. У нас є сам Маріо і Луїджі, вони в двох костюмах. Вогняний е, Маріо, вогняний Маріо, Луїджі, це його звичайний костюм з зеленим. І вогняний Луїджі, замість зеленого у нас все біле. А комбінезон зелений. А тут у нас комбінезон синій. Традиційний, скажімо так, Луїджі. Ось такий Луїджі. Обкладинка така сама, нічого не змінилося. Тут такий скудненький, я б сказала, такий вкладиш. До речі, чого перевипущена, бо у нас літерація ді ві. Нагадаю, що зараз у нас є серія двадцять чотири двадцять п'ять ві к'ю. Тобто це було, ну, скажімо так, давненько. Наступний третій у нас має підсерію також А два А. І тут у нас тридцять три джі один. Якщо чесно, це просто позиція кіндера в упаковці. Ну, але просять весь час показувати коди, показувати вагу, звук. Вага торохтить знатно. Так, не... Ну да, там щось є, я його протикую туди-сюди по яйцю, але двадцять вісім дев'яносто чотири. Може, це ще один Луїджі або Маріо.
Ого, не можу відкрити. Ховається. Ховається від нас Маріо. Маріо, вогняний Маріо, як його назвали. Маріо у нас в червоному комбінезоні і білій сорочці. Бі- біла в нього кепочка і білі, звісно ж, перчатки. Перчатки у всіх білі. Ось такий Маріо. Ось такий Маріо у нас на мотузочку. В принципі, улов непоганий, адже ці іграшки входять до основної колекції. На жаль, їх мало. В основному колекція — це додатки. Ну, вкладиш лицьовий у всіх однаковий, і тут також мало чого змінилося. Іграшка, да. Іграшка в іншому плані, ку ар-кодик, телефончик і рюкзачок, як приклад, куди можна причепити нашого Маріо. Синенький. Синенька маківка з написом Super Mario. Nintendo, все тут як годиться. ес один ар сорок два джі один. І тут багато деталей стукотить, не прощупується. Вага у нас тридцять один і дев'ять сотих. І тут ми маємо грибочок. Грибочок Pop-It. Є також мотузочок. Вкладиш. Хм. Це, щоб пограти, я його маю розібрати? Якось дивно. Ладно, подивимось, що нам каже інструкція. З цієї сторони вкладиш також не змінився. Ну, да, якщо я хочу пограти в цей попит, я маю його розкласти. От такий грибочок. Червоний грибочок. Отак розкладаю і граю. Дивна гра в гумових перчатках, <laughs> тому звука немає. І ми маємо мотузочок, щоб його причепити десь там на рюкзачок собі, на сумку, куди вам завгодно. Це вже пішли брелоки. В принципі, основна серія у нас складається з Йоші, Маріо і Луїджі. Все. В двох варіантах Йоші, в двох варіантах Маріо, в двох варіантах Луїджі. Інші всі наші герої будуть у нас додатками. ес один ар сорок три джі один. До речі, до цього у нас також був сорок три. Значний стукіт. Хто це?
тридцять цілих шістдесят одна сота. Хто у нас там так торохтить? А це наш новий іграшка. Це у нас якийсь, чесно кажучи, даже не можу навіть уявити, що це. А, це, напевно, як прищіпка така. Ой, не тою стороною, напевно. А може і тою. Так, треба інструкція. Кіндер нам пропонує когось прищіпляти. Механізм незамислуватий, але, в принципі, це прикольно. Можна використовувати як закладку, наприклад, в блокноті. Так буде стирчати наш привид. Ось такий привид. Зубастий. І розкриття прищіпки невелике, але на перчатку може зачепитись. Отже, наш брелочок при... привид дуже торохтить. Запам'ятаємо. Наступний також червоненький. Це у нас крайній ряд весь червоний вийшов. Тут у нас ес один ер сорок чотири джі один. До речі, по кодах. Оці два були сорок чотири джі один. Яка вам попадеться? тридцять цілих тридцять дев'ять сотих. Також гуркіт деталей. Ух ти, який у нас їжак. Їжачок у нас з колючками, це також у нас прищіпка. Отже, ось такий їжачок. Чесно кажучи, скільки у нас іграшок, я не впевнена. Чисто теоретично має бути двадцять чотири, але я не впевнена в цьому. Ось така у нас прищіпка. Головне її зачепити. І ось такий у нас а, черепаха. Черепаха-їжак, бо черепаха має на панцирі такі шипи. Отже, ось такий у нас знову прищіпка така. До речі, доволі миленькі. Друга половинка палетки у нас починається з зеленої маківки Супер Маріо. ес один ер сорок джі один. Незначний стукіт є, але що це? Невідомо. двадцять вісім дев'яносто шість.
О, щось у нас новеньке і з наклеєчкою. Ого, який у нас злий-злий черепахо-дракон. Ну, черепашкою таке е, складно назвати, це якийсь черепахо-дракон. І також це поп-іт. Є мотузочок, щоб використовувати як брелок. До прищепок мотузків нема. Отже, лицьова сторона у нас однакова і не відрізняється нічим. А з цієї сторони ми маємо таку невеличку інструкцію. Хоча інструкція взяти пластикову підложку, наклеїти на неї наклейку, що і на це теж дивно. Вогонь також з наклейкою. Трошки дивно. Так, я наклейку поки не буду клеїти, особливо на резинову штуку цю наклейку клеїти, це, по-моєму, щось дивне. А, це вона просто вирізана навколо. Ага, я зрозуміла. Отже, вирішила наклеїти разом з вами цю наклейку, і ось такий результат. Головне не спішити, щоб все влізло в наші рамочки. Ну, в принципі, непогано. Наклейка рятує, звісно, цю іграшку. Тут щось погано прилипає. Там є елементи резинки, воно якось не дуже прилипло. Ну, може, згодом буде краще. Ну, попит, ну, наче непогано, але основна частина це наклейка. На цьому о, грибочку наклей... нічого наклеювати не треба, це напринтовано. Тому я вважаю, що цей попит кращий. Ну, це моя суб'єктивна думка, вашу ви можете залишити в коментарі. А ми продовжуємо. Синя маківка у нас зустрічає ес один ер підсерія два джі один. Тобто у нас було сорок, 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 а тут уже два. Цікаво. тридцять два дев'яносто два. І у нас з'являється перший грибочок з нашими кубиками. З'єднати треба, не туди з'єдную.
Ось такий гарнюній. Тут у нас знак питаннячка, знак питаннячка, знак питаннячка, а тут наш зелений грибочок. Функціонал мені не дуже відомий, але є маркування Nintendo. Ось такий. Ну, в принципі, непогано, але оці шнурки можна було б, наприклад, отак поставити нашого Маріо там десь собі на полиці, да? Але цей шнурок, його треба буде або обрізати, або якось отак заправляти, може там якось підклеїти, щоб він не визирав з кепки, бо це якось дивно виглядає. Але, в принципі, як елемент декору дуже непогано. Він може бути тримачем для от фотографій, наприклад, ось так на полиці стояти. Представимо, що це фотографія, ось так. Ну, в принципі, непогано. Як елемент декору частини фоторамки, дуже непогано, я вважаю. Ем, можна було б, друга іграшка з цієї підсерії, може, була б в іншу сторону, було б, я думаю, що так надійніше тримати. Ну, але ми поки що маємо один. Один такий тримач для фото. Може, нам попадеться сьогодні ще один. Отже, ес один ер це також у нас буде додаточок, один джі один. Про коди А два А, що це серійка, нам поки справджується ця інформація. О, вага зовсім маленька, двадцять сім шістдесят вісім. Пам'ятаєте, браслетики з Гаррі Поттера? Це було взагалі щось з чимось. Дякую, що браслетів більше немає. І це знов Pop-It, і, на жаль, знову з наклейкою. Є мотузочок. Тепер на Pop-It у нас Маріо. Маріо у нас в червоному і з білим кашкетом. Отже, ось такий у нас Маріо. Також Pop-It. Ну, в принципі, до попитів я відношусь нормально, але функціонал додаткової іграшки, скажімо, прямо шкутильгає. Перевипускати серію заради нових поп-ітів – такий собі варіант, моя особиста думка. Отже, ось такий поп-іт. У нас Маріо кидається вогнем. Ось такий у нас поп-іт. Ну, в принципі, непогано.
Ну, такі у нас два герої. Аби вони були в одну сторону, в один в одного кидали вогнем, було б, я думаю, прикольніше. Ну, це вже мої особисті побажання. Отже, наступний А два А тридцять три джі один. Подивимось, чи тут колекційна наша фігурка, чи ні. тридцять п'ять вісімдесят шість. Ого, вага значна. Було двадцять сім, а тепер тридцять п'ять. Різниця просто вражає. О, колекційна. Ух ти. Вона вже зібрана. Важка. Якесь попередження ще додатково. Це фломастер. Ух ти! Щось реально нове. Після поп-ітів. М-м, бачити фломастер — це щось дійсно варте уваги. Отже. О, маленький такий маркер. Прикольно. Закриємо, щоб не сох. Ось такий маркер. Дуже прикольно. Значок питання наш. Велика серія, маленька серія, фломастер і підтримка для фото. Наш зелений грибочок. Дуже класний. Ну, фломастер — це щось новеньке. Фломастерів у нас уже давно не було. Отже, А два А також серійка тридцять два джі один. Отже, ці фломастери у нас входять в колекцію. М-м, чисто теоретично так. Шість основних героїв і фломастери. тридцять сім сорок шість, може, це другий фломастер. Має бути ще червоненький грибочок такий. І ні, на жаль, повторочка. Такий самий фломастер у нас уже є, дякую. Отже, ось такий урожай у нас вийшов. І відкриваємо останній на сьогодні. Також А два А, п'ять джі один. Стукіт неймовірний. Вага двадцять вісім шістдесят п'ять. Отже, якщо вам треба фігурка, вибирайте двадцять вісім до двадцять дев'ять до тридцяти. А якщо потрібен фломастер, то це тридцять п'ять грамів. І що це? М-м, а це не дуже та й серійка. От вам і коди А два А. Щось пішло не так. Є наша силіконова резинка. Це у нас тримач на олівець, прикраса така Маріо. Ну, резинка у нас чисто виконує свою функцію, щоб не ковзало. Зачіпляємо і надягаємо на олівчик.
Ось так. Надягаємо на олівчик, а ця резиночка тримає, щоб воно не, не сповзало. Ну, непогано, але б можна було щось цікавіше на олівчик придумати, як у нас було сова, пам'ятаєте, в Гаррі Поттері, там взагалі на олівчик були просто прекрасні, чудові додатки. Навіть додатками їх назвати складно. Додатки до колекції — це поп-іт, а, а ті іграшки були дійсно гарні. Ну, це ну, таке. Отже, двадцять вісім грамів можна піймати таку прикрасу на олівець. Такі чудові іграшки нам попалися сьогодні. Маємо три колекційні, один фломастер, підтримку для фотографії, дві прищіпки, прикрасу для олівця і три поп-іти. Отже, ось такі у нас іграшки попалися сьогодні. А ми продовжуємо збирати серію Kinder Joy Super Mario наступної розпаковки. Дякую, що підписалися на канал, натискайте лайк, діліться цим відео з друзями. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступну розпаковку. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки!